Так, продовжуємо зйомку про мертвого роя, який начебто помер. Ось за дерев там суне гроза. У мене є не так багато часу, щоб з ним попрацювати. Ось тут, дивіться, висів на нитці рій, на тюковій нитці. Як бачите, дивіться, бджоли. Їх пошевелю, бачите, вони ну, мерлі. Ну як мерлі, вони рухаються, але бачите, вони навіть агресію ніяку не проявляють. План дій такий. Спробував я покласти маточку, бачите, в кліточці ройову вийшла, я її спіймав, поставив. Бджол декілька частин бджіл могла тільки вилізти. Що я зроблю зараз? Ось там бджоли лежать в цій траві. Ось приніс медову рамку. Рідкий мед я струхану на бджіл, щоб їх трошечки оживити. І залишу біля них цю рамочку в надії на те, що вони залізуть на ню і там будуть чекати мого приходу. Варіантів більше ніяких нема. Пробував збирати їх з землі жменями, ну це безполезно. Трава, ну не виходить мені нічого. Тому останній шанс, я просто не маю більше шансів. Я вже варіанти всі передумав, ніяких немає. Я курив, пробував, думав, що може не від диму вилізуть на рамочку. Ніхто не хоче навіть рухатися. Тому тільки один варіант — оживити їх наприском цим з цієї рамки медової. І плюс вони, ну, підживляться, і я вважаю, що вони підуть на рамку. Пізніше зніму відео, получилося чи не получилося. Всім доброго дня, бувайте!